Щоб ви розуміли. Хоча за 19 отам є, але це з'явилося сьогодні. Я ще їх не бачила, але хочу з вами подивитись, що це за питання такі. Там писала, в групу вам присилали, да, що є нова редакція і що є нові питання. Значить, давайте їх розглянемо. Перше, ви точно вчили. Давайте, хай спробує зробити це Маша.
Мою перше.
Звісно, правильно, молодець. Так, Влада. Угу. Добре, тільки ще йде трамвайна колія. Це ми з вами пізніше будемо вчити, коли будемо говорити про нерегульовані перехрестя. Але поки ми вирішуємо ці тести, я скажу те, що ми вчили, і те, що ми не вчили. Просто тут нові питання, вони сьогодні з'явились, то хочу з вами їх зразу ну, коротше, рішити. Чи належить до проїзної частини велосипедна смуга? Юра?
Належить.
Умнічка, супер. Іванка.
Третя відповідь.
Проїзна частина, ну давайте думати. Не рейкові і рейкові. По проїзній частині можуть проїхати легкові, вантажні і так далі. А трамваї по проїзній частині, я не, ну, тут це сумнівне питання, але мені кажеться, ні.
Не рейкові.
Не рейкові, да. Тому що там має бути спеціальна трамвайна колія. Давайте обираємо перший варіант відповіді, да. Він правильний. Не рейкові транспортні засоби. Якби було уточнення плюс там трамвайні колії, то можна було б брати ще й рейкові. Але поки так. Так, що ще тут є інтересно? Що означає вимога дати дорогу? Це ми з вами вчили. Так, Іра.
Леся?
Перша і друга відповідь.
А, угу. Нет. Або почекайте, чекайте, не дочитала. Так, перша і друга.
Таке довге.
Молодець. Значить, що нового? Пам'ятаєте, ми з вами вчили в правилах, була вимога не відновлювати і не продовжувати рух. Додався тест не здійснювати маневрів. Тобто не обганяти, да, не можна перед цим знаком. Добре, молодці. Йдемо далі, Леся.
Розділювальна смуга.
Точно? Мені здається, що це смуга руху. Розділювальна смуга не може бути по ширині 2,75, але давайте візьмемо.
Так і є.
Да, це все-таки смуга руху.
Смугу руху.
Це відстань по ширині, да? Оце все. Це смуга. Добре. Так, що тут ще є? Ага. Хто відноситься до учасників дорожнього руху? Так. Влада. Правильно. Молодчинка. Так, Іванка.
Регулювальник.
М-м.
Пасажир.
Пішохід.
А, пішохід.
Пішохід. Значить, пасажир робить яку роботу? Він їде з водієм, дивиться за дорогою, по суті, да? Він є учасником руху.
Штурман.
А от регулювальник, він робить роботу, бо він регулює рух. Єдиний, скажімо так, тунеядець, який не робить нічого, це пішохід. Запам'ятовуйте.
В принципі, да.
Так, Маша.
Пасажир.
Умнічка, правильно. Так, колона пішоходів. Це що таке, Леся?
Третя відповідь.
Угу, так, правильно. Регульований пішохідний перехід. Питання до всіх. Це пішохідний перехід, рух по якому регулюється світлофором чи регулювальником, чи дорожніми знаками і розміткою.
Перша.
Перше, молодці, правильно. Так, Іра.
Нерегульованим.
Яким?
Нерегульованим.
Так, молодець, правильно. Угу. Цей знак ми теж з вами розглядали. Юра.
Пішохідна доріжка.
Так, правильно. Влада. Правильно. Іванка.
Так.
Угу. Умнічка. Маша.
Да.
Добре. Іра.
На другому.
Угу. Правильно. Так, Леся.
На другому.
Угу. Так, до речі, реально такого теста не було. Цього взагалі не було. Так, Юра.
Я думаю, не може.
Звісно, не може, правильно. Автомобільна дорога призначена для руху кого? Це до всіх питання.
Транспортних засобів і пішоходів.
Ось третє, так?
А я думаю, перша і друга.
Ага.
Ні, тут
Пішоходи і тварин.
Транспортні засоби і пішоходи.
не,
З цим я погоджуюсь. Тварини точно ні.
Так, бо вони рухаються по дорогах місцевого значення. Тобто по ґрунтовій дорозі місять болота. Далі йде. Доріжка з покриттям поза межами населеного пункту, ой, вибачте, поза межами проїзної частини вулиці та або дороги, розташована окремо чи суміжно з тротуаром або пішохідною доріжкою, яка призначена для руху на велосипедах і позначена дорожнім знаком та горизонтальною розміткою, як показано на малюнку. Це
Велосипедна доріжка?
Велосипедна доріжка.
Так, правильно, так заплутали. Добре. Так, Іра.
Велосипедна доріжка.
Умнічка. Правильно. Так, де це ця доріжка? Добре. Юра.
На велосипедах.
Навіть не дочитав, але правильно, на велосипедах.
Ну там видно зразу, які велики намальовані.
Добре. Так, Іванка. Оце в нас доріжка, смуга чи переїзд?
Смуга.
І я теж так думаю. Правильно. Влада. Конечно. Да. Так, правильно. Молодець. Добре, Леся.
Узбіччя?
Мгм. Тротуар.
А що?
Тротуар. Рухаються пішоходи по тротуару. Добре. Так, чи є тротуар елементом автомобільної дороги? Вибачте.
Так.
Так, добре. Маша.
Ні, не вважається.
Угу, так, правильно, молодець. Добре. Так, хто у нас є? Кого пропустила? Лесю пропустила. Чи Іру? Іру пропустила. Давайте Леся, а потім Іра.
Третє.
Так, це правильно, молодець. Іра.
Третє.
Угу, так, правильно. Добре. На якому з наведених малюнків зображена автомобільна дорога? Питання до Влади. <laughs> Друге? Ні. Так як ти казала.
Я на обох.
І там, і там. Тільки на першому малюнку дорога, мабуть, тільки на етапі будівництва, а на другому вже, мабуть, побудована. До речі, каверзне питання. Може попастись. Добре, значить так, тут ми 30 питань вирішили, ще завтра нам на закуску буде трошки. Ще 30 вирішимо, да? Добре. Значить, восьма.